Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. П'ятий експрезидент Петро Порошенко напередодні мав намір зустрітись з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Однак відповідні служби України завадили даним планам, зауваживши, що така поїздка зіграла б на руку Кремлю, тому що Олексійович міг стати інструментом в руках російських спецслужб. У мережі дана ситуація викликала бурхливе обурення. Політолог Валентин Гладких пише про те, що Порошенко, ймовірно, планував зустрітись з Орбаном для координації проросійських сил в Європі, щоб через них передати послання Путіну, що в разі повернення Порошенка до влади він готовий підписати мирний договір на умовах Росії. Порошенко мав доповісти Орбану, а точніше через Орбана іншим зацікавленим особам, які, на жаль, наявні не лише в Москві, про свою готовність очолити кампанію із примушення України до миру. Досвід підписання маніпулянських мінських умов у нього вже є. Хотів би помилитися, але подивимося на заяви нинішнього оточення Порошенка та його колишніх підлеглих. Вони сіють зраду і відверто капітулянські настрої, розхитують країну, готують державу до смути і здачі ворогу. Ось кілька прикладів. Льоша Гончаренко, колишній одеський регіонал, який роками топив за русский язик та Януковича, а тепер нардеп П ЄС, каже: «Я дуже стурбований. Чому? Подивіться на фронт. Він не змінюється, рік не змінюється, але за це заплачено величезною кількістю життів. Україна не може воювати скільки треба. Це буде катастрофа. І що тепер, Алексій? Давайте зупинимось, здамо все і візьмемося за руки з Путіним», пише політолог. Цю версію можна вважати дуже правдоподібною, дивлячись на біографію Порошенка, який готовий вкотре продати та віддати Україну країні-агресорці. Попри все, Порошенко наразі намагається відмити свою репутацію, адже дана ситуація зіграла проти нього і неабияк вплинула на рейтинги, які дуже важливі для екс-президента. Тому Олексійович почав знаходити різні виправдання, хоч би якось залишитись на провідному місці в політичній арені. На брифінгу він заявив, що планував зустрічі з керівництвом держав-скептиків, аби переконати їх ухвалити позитивні для України рішення, зокрема про початок переговорів про вступ до ЄС. Дійсно, я і мої служби звернулися до лідерів держав, які умовно відносять до скептиків. Серед них є і Угорщина, і Словаччина, і інші держави, де я запропонував зустрітися, обговорити ситуацію для того, щоб переконати лідерів держав, яких я дуже добре знаю, заявив Порошенко. Варто нагадати, що спочатку свій візит до Орбана Олексійович заперечував, згодом виправдовувався, а нещодавно яскраво радів тому, що Україна почала налагоджувати стосунки з Угорщиною. Петро Порошенко в соцмережах привітав відновлення прямих двосторонніх контактів української влади з Будапештом. На злодію шапка горить, чи не так?
Діалог та пошук взаємоприйнятних рішень з кожним партнером та союзником України в ЄС та НАТО мають ключове значення для нашої перемоги. Ніхто не зробить цю складну роботу за нас самих. Радію, що власним прикладом спонукав владу діяти активніше та конструктивніше. Для успіху сьогодні як ніколи потрібні далекоглядність та координація зусиль, адже всі ми діємо заради та в інтересах України, наголошує Порошенко. Олексійович для влади та й загалом для України не є прикладом. Хіба лише антиприкладом, адже не варто забувати, хто такий Орбан та яке в нього ставлення до нашої країни. Однак, можливо, дані кроки нашої влади все ж вичерпають дані конфлікти з Угорщиною і дійдуть до певного компромісу. Але це має вирішувати лише вище керівництво, аж ніяк не Порошенко. Своїм прикладом Порошенко лише показав, що він досі бореться за владу та намагається залишитись в політичному просторі, де йому не місце, тому що країні потрібні люди, які горою стоятимуть за Україну і будуть наближати нашу перемогу, а не навпаки дестабілізувати ситуацію, що останнім часом і робить Порошенко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.